Я сподіваюся, що після завершення навчання ви будете дуже хорошими фахівцями і легко зможете знайти роботу на повний робочий день. Тим більше, що попит на робітничі професії з кожним роком лише зростає. Але чи зможете ви, працюючи цілий день на одного роботодавця, заробити достатньо грошей, щоб вистачило на власне житло, купівлю будь-яких товарів, авто, подорожей, розваг? Давайте порахуємо, яку суму заробітної платні повинен закладати ваш роботодавець, щоб виплачувати вам, наприклад, тридцять тисяч гривень на місяць. Після розрахунку небагато підприємців зможуть дозволити собі витрачати такі суми на найманих фахівців, особливо в повоєнній країні. Окрім цього, коли ви прийдете працювати до компанії, ще кілька років будете молодим фахівцем, якому не доручають важливих і цікавих завдань. А тому займайтеся підприємництвом вже зараз. Тоді важливі і цікаві завдання гарантовані вам щодня, а зараз з ними потужний професійний розвиток. Але що заважає українській молоді розпочати власний бізнес? Коли я ставлю це питання на бізнес-тренінгах, відповіді різні. Найчастіше згадують відсутність стартового капіталу. Але зрештою ми завжди приходимо до висновку, що бізнес потребує не лише фахових, а й підприємницьких навичок, якими компетенціями має володіти кондитер, а власник кондитерського цеху. Пропоную розібратися на прикладах. Знайомтеся, Антон, двадцять чотири роки, народився у Києві. Минулого року почав навчання у професійно-технічному ліцеї. Вчиться на сисадміна. Вже виконує деякі роботи як фрілансер. Налаштовує і ремонтує комп'ютери, смартфони, телефони друзям, знайомим, родичам. Поки що навчається, але далі хоче працювати як фрілансер, надаючи послуги мешканцям Києва. Планує купити машину, щоб доставляти обладнання до помешкань клієнтів. Зараз проходить самооцінку онлайн, щоб зрозуміти, чи достатньо в нього підприємницьких компетенцій. Він розуміє, що лише навичок системного адміністрування недостатньо для самозайнятості. Як ви думаєте, яких додаткових компетенцій потребує Антон? Дійсно, Антону потрібно навчитися спілкуватися з клієнтами і постачальниками. Телефоном, онлайн, вживу, навіть з дуже вимогливими. Планувати власний час і складати оптимальний графік пересування містом, вести фінансовий облік та бухгалтерію, а ще просувати інформацію про свої послуги у соціальних мережах і на сервісах оголошень. Знайомтеся, Віка, двадцять років, народилася в Рівному. Віка отримує професійно-технічну освіту в галузі харчової продукції і напоїв. Ще є прихильницею такого напрямку, як стрітфуд. Її батьки – власники невеликого продуктового супермаркету у центрі Рівного. Віка вирішила організувати в приміщенні магазину точку з виготовлення кебабу, щоб пропонувати швидкий, смачний і здоровий перекус постійним відвідувачам. А також залучити додаткових покупців за рахунок працівників навколишніх офісних центрів, учнів шкіл і технікуму, і просто перехожих. Віка експериментує з різними начинками, соусами для кебабу і пригощає своїх друзів на вечірках. Саме вони порадили розпочати бізнес, тому що вважають, що кебаб у Віки виходить дуже смачний. Яких додаткових компетенцій потребує такий бізнес? Думаю, ви точно назвали компетенції. Тут також важливі комунікативні навички з клієнтами, постачальниками і власником основного бізнесу, стресостійкість, вміння продавати, вести фінансовий та бухгалтерський облік. Знайомтеся, Максим, двадцять два роки, народився у Тернополі. У спадок від бабусі йому дісталася клінінгова компанія, яка здійснює прибирання приватних квартир і будинків, а також офісних приміщень, залів, кухонь, ресторанів. Хоча клінінг не характерне для чоловіка заняття, Максим вирішив продовжити родинну справу. Модернізувати послуги і розширити бізнес за рахунок хімчистки салонів автомобілів. Яких компетенцій потребуватиме Максим як власник бізнесу? Максиму потрібно навчитися комунікувати не лише з клієнтами і постачальниками, а й з працівниками державних органів та власними працівниками. А також опанувати управлінські навички і навички підбору персоналу. Йому буде складніше, оскільки управляти доведеться жіночим колективом. Фінансовий і бухгалтерський облік також необхідні, проте ще потрібно навчитися планувати розвиток бізнесу. І, звісно, приділити увагу маркетинговим компетенціям, щоб залучати до фірми стабільний потік клієнтів. Думаю, на цих прикладах ви переконалися, що підприємцю недостатньо бути лише хорошим фахівцем. Щоб успішно займатися бізнесом, потрібно розвинути у собі певні риси і здобути додаткові компетенції. Або скооперуватися з людьми, сильні риси яких можуть компенсувати те, чого бракує вам. Оцініть свої підприємницькі навички за допомогою тестів, перш ніж розпочати займатися бізнесом.